Помпезні палаци нашої так званої еліти. Межигір'я номер 2 добудовано і чекає на свого господаря. Подивіться на все це особисто.
Палац Януковича відпочиває. Подивіться краще на це.
Хто стоїть за цим? Ті самі народні депутати зараз скачуть по Верховній Раді, які тоді допомагали і тоді були смотрящими по Київській області.
Які хороми добудували на Жуковому острові і кому належать ці неземні багатства?
Глядя на эти берега, понимаешь, что Монте-Карло с их дворцами – это какие-то хижины для бомжей.
І спецрубрика Саші Глазунової.
Брат у мене дійсно прокурор.
Що говорить прокурор та поліцейський? Чим живе головний суддя?
Дуже скоро ця недобудова перетвориться на шикарний маєток, квадратів так на 500. І як би ви думали, кому він належить?
Показуємо тих, кого прийнято називати царьками.
Що у вас там задекларовано?
А в мене нічого немає.
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це 2+2. Це час без цензури. Отже, цей палац називають Межигір'я номер 2. Пов'язують його із добре відомим авторитетом, тіньовим королем в період президентства Януковича Юрієм Іванющенком. Розповідають, що за розмахом та багатствами він навіть переплюнув всесвітньо відому Хонку Віктора Федоровича. І головне, після Майдану все це позабирали. А сьогодні суд говорить, відбирали то незаконно і повертає права на всі ці палаци назад, на свої місця.
Никакого отношения никогда не имел и не буду иметь. Никогда.
Це одне з небагатьох відео, на якому можна побачити Юрія Іванющенка, сірого кардинала Партії регіонів, одіозного бізнесмена часів Януковича. Як і патрон Юрій Володимирович зараз у бігах, оголошений у міжнародний розшук. Втім, в Україні в нього є дещо таке, що гріє його душу. На цій території збудовано шикарний маєток, який за розміром, дизайном та оздобленням переплюнув резиденцію самого Віктора Януковича. Через це його називають не інакше як Межигір'я-2.
До води підійти тут неможливо, оскільки паркан іде у воду, там трошки щось побудовано, чимало щось там. Тобто над водою, що це баня, не знаю, що це може бути. От, але виходу до води далі вже немає.
Разом з екологом Олександром Соколенком досліджуємо території навколо маєтку. Він розташований на Жуковому острові, колись природному заповіднику, що знаходиться в межах Києва. Так зване друге Межигір'я активісти і журналісти знайшли тут іще на початку 2014-го і були вражені розмахом і шиком забудови. Цей паркан можна обходити кілька годин. Територія, відведена під житло олігарха, займає, увага, 75 гектарів.
Ліс тягнувся вздовж озера, всього озера. А коли побудували маєток, фактично відрізали шматок лісу, от, і на території от, частини Діброва побудували основні споруди і, зокрема, допоміжні, от, що ми бачимо, дерев'яні і так далі. Тобто, це ж там є. Тобто загальна площа 75 гектарів цього Межигір'я 2, і переважна частина його – це от колишній ліс.
Ця ділянка – одна з багатьох розпилених на сумнозвісному засіданні Київради у 2007 році за часів Черновецького. Тоді заказник Жуків острів легким натисканням на кнопки за кілька хвилин скоротили в 9 разів. Між іншим, до цього часу межі кастрованого на папері заказника досі не визначені.
Оскільки детальний план території Жукового острова та проект створення ландшафтного заказника місцевого значення «Острів Жуків» не було затверджено в установленому порядку, Департамент земельних ресурсів КМДА не мав можливості забезпечити організацію робіт із встановлення меж заказника.
Немає меж, немає площі, ну чим не простір для махінацій? То, може, скажемо відверто, заповідника не існує. Поспіхом виведені землі опинились у власності близьких до Іванющенка і його бізнес-партнерів структур. Ділянки нові власники отримали просто так, безкоштовно. Жуків острів колись був мисливськими угіддями князів Київської Русі. Фактично, це завжди були заповідні території із цінними рослинами та тваринами. Щоправда, останні 10 років ці землі безконтрольно знищуються вже сучасними князьками.
Знищено все було, зокрема, навіть тут такі дуби були років по 500, вони просто всохли.
Колись тут були дуби, плавні, гніздувалися рідкісні птахи. Зараз паркан, камери відеоспостереження – все як годиться. Люстратор вирішив дізнатися, що відбувається в Межигір'ї 2 нині. Хоча особливих ознак життя ми тут не помітили, впадає в око інше. Палац добудовано. Добудовано за ці 2 роки війни і кризи в країні. Сюди вкладено шалені кошти, але ж гроші так просто не віддають.
Ми доводимо це в першій апеляційній інстанції, виграємо ці позовні вимоги, коли справа доходить до суду касаційної інстанції чи Верховного суду, справа повертається на новий розгляд. От наразі вже Вищий господарський знову в черговий раз повернув справу на новий розгляд до суду першої інстанції.
Представник Генпрокуратури Наталія Сахно коментує рішення суду щодо Межигір'я-2. За цю земельну ділянку Генпрокуратура судиться вже 2 роки. Та 9 серпня Вищий господарський суд Києва відправив справу на новий розгляд. Поновив термін касації одному з кооперативів власників, швиденько її розглянув і діло в шляпі.
Ми не згідні з позицією судів у цій категорії спорів. Є ціла категорія земель, які визначені статтею 83, 84, які не підлягають приватизації. І будь-який орган державної влади чи місцевого самоврядування не має права розпоряджатися цими об'єктами. Ці норми відповідають статті 13 Конституції України, оскільки земля, природні ресурси – це об'єкти права власності українського народу.
В Генпрокуратурі обіцяють боротися й надалі, хоча, щоб ви розуміли, справа через постійні оскарження заходить вже на третє коло. За цей час Межигір'я-2 встигли добудувати. І поки йде тяганина, господар, цілком ймовірно, виграє час і домовляється. А може, повертатися надумав? Люстратор приїхав до суду, який дав можливість Іванющенку, хоча й на відстані, і надалі розпоряджатися своїм маєтком. Ми ж шукаємо Ларису Іванівну Рогач, головуючого суддю у справі та секретаря пленуму Вищого господарського суду. Та от невдача.
Дивіться, зараз Лариса Іванівна в відпустці до 9 числа.
Це вже якась тенденція, якщо хочете. Судді ухвалюють рішення в гучних справах і зникають.
Щодо законності дій суддів при розгляді цієї справи, законності дій органів місцевого самоврядування, які виносили ці рішення, наразі розслідується кримінальне провадження прокуратурою міста Києва.
Жуків острів ми дослідили майже вздовж і поперек, із землі, повітря і води. І я вам скажу от що, він мало схожий на заповідник. Частина острова забудована, інша замита піском, де розпочинається нове будівництво. Об'їжджаючи острів, пересвідчуюся особисто. Юрій Іванющенко, хоча й має найбільший палац, він не один.
Знаете, глядя на эти берега, понимаешь, что Монте-Карло с их дворцами, якобы дворцами, это какие-то хижины для бомжей.
Треба сказати, що саме пересування по Жуковому острові та прилеглим до нього островах не таке вже й просте. Хочемо проїхати до точки, де гарно видно берегову лінію заповідника. Приватні охоронці пильнують один із в'їздів як військову базу. Вы объясните нам, почему здесь стоит шлагбаум, пожалуйста.
Це дорога загального користування.
Это вам ответит руководство. Я вам не могу ответить.
Вы знаете, что это дорога общего пользования?
Нет, не знаю.
Не знаете.
Понятия не имею, я здесь иначе бы мне платили за это.
Вы сказали, что охраняете объект какой-то здесь?
Да.
А какой объект?
Не секрет. Секретный объект.
Виявляється, діє пропускна система для тих, хто живе в цій місцевості. Мы находимся в общественном месте.
Какое право?
Здесь частная территория или
Ну и что?
Но вы не
что?
Ну и что?
имеете права это делать.
Как это ну?
Конечно, частное, вы что, вообще?
А где документы какие-то, что это частная территория?
Да какая разница, я не обязан вам предъявлять документы, кто вы такие?
Приватні маєтки, приватна дорога, приватні пляжі. Залишилось приватизувати саму воду, і можна жити спокійно. І за великим рахунком все до цього йде.
То якщо от подивитися просто по берегу, то один маєток пішов, от там якийсь от майданчик великий, там газони, навіть он стоїть яхта дуже дорога.
От Киева до Украинки обыкновенному человеку негде к воде подойти, все в частных заборах. И то, что вы говорите об этом, это супер злободневно. Это не говорит о том, что какая-то жаба, кто-то успел построиться, а кто-то не успел. Нет, нужно, чтобы люди могли пользоваться водными ресурсами. Те чиновники, которые пришли сейчас, начали отстраивать свои маетки там. Ничего не меняется. Это круговорот чиновников, к сожалению, в нашей природе.
Член Академії архітектури Віктор Глеба наголошує, структури одіозного Іванющенка захопили не тільки так зване Межигір'я-2. Низка кооперативів, які пов'язують із його іменем, мають у володінні ледь не половину ділянок острова.
Будівельна спілка світиться, бачите, раз, два, площі, подивіться, да, і технолог є кооператив. Ось дивіться, технологи, знову будівельна спілка. Ви бачите на карті, скільки загорається земельних ділянок? Колосальні масштаби грабунку киян. Питання, де прокуратура?
Безперечно, маєтки фірм з орбіти Іванющенка потрібно повертати громаді, але не тільки ці. 75 гектарів його площі – крапля з роздерибанених до і після 2007-го. І хоча в прокуратурі кажуть, що деякі ділянки Жукового острова успішно повернули, я уточнюю, які саме. Ви сказали, землі певні повернуті на Жуковому острові. Це землі пусті чи на якихось вже є забудови?
Ні, на цих території забудов не було.
Роботи на деяких ділянках острова тривають повним ходом. Інше питання – відповідальність, адже її мають нести не тільки ті, хто взяв, але й ті, хто дав особисто.
На екрані прізвище за дорученням Муховікова. Це людина, яка при Черновецькому формувала всі земельні ділянки на рішення. Кадомський, Муховіков, Рудик. Рудик був заступником Черновецького, а потім став начальником Держземагентства.
Ще одна ілюстрація – це не Сена, не Одер, а Дніпро. А це насосна станція Дніпро-1, простіше водокачка. Не дивуйтесь, це дійсно так. Палац із ліпниною, басейн, тенісний корт, доглянуті газони. Номінально водокачка, фактично маєток колишнього народного депутата Василя Хмельницького, який при будь-якій владі живе нормально.
Це маєток Василя Хмельницького, а на березі Дніпра фактично відрізаний шматок берега, пройти неможливо на територію, на берегову смугу. Територія охороняється і з боку лісу, і з боку Дніпра. Цікаво, що ділянка, на якій знаходяться палаци, фактично перебуває в комунальній власності міста, тобто вона не надавалась у власність зазначеному громадянину. Він її не купував.
Воно басейн, воно котедж, і все це поверх насосної станції. Більше того, це все легалізовано проектами реконструкції насосної станції, яка легким порухом руки перетворюється на житловий котедж. Читайте, комунально-складські будівлі. Це не рекреація, це технічні землі, комунально-складські, взяті в оренду, реконструйовані, відведені.
І знову ж таки, ніхто за це не відповідає. Та за наявності бажання не варто далеко ходити. Достатньо дістати з архіву, наприклад, те саме голосування Київради від жовтня 2007 року. Тоді дерибан земель підтримали чимало нинішніх депутатів і посадовців, прізвища яких чомусь поки не фігурують у кримінальних справах, як і безліч ділянок, на яких останніми роками, як гриби, виросли котеджі.
І хто стоїть за цим? Ті самі народні депутати зараз скачуть по Верховній Раді, які тоді допомагали і тоді були смотрящими по Київській області. Це території, ще раз кажу, які і по генплану, по всій містобудівній документації, навіть по детальному плану території, якщо ми завантажимо, вам покажемо. Це землі не мають бути під забудову, а ви читайте, це землі зараз з функціональним призначенням для будівництва житла. Майже 800 гектарів під будівництво житло на острові. Я пропоную порвати на мілкі дрібні шматочки і примусити депутатів з'їсти Водний кодекс України.
А поки нам розповідають про розслідування, суди футболять справи один одному, подекуди до помсти вдається природа.
В этом году была анекдотичная такая ситуация. Бобры вернулись. Вернулись к себе на родину, в Конча-Заспу. А бобру все равно, что грызть. Или нашу иву, или дорогостоящее дерево, которое стоит десятки тысяч долларов. Дачу очень серьезно пострадала дача Черновецкого. Там положили фактически все деревья, бобры.
Та окрім бобрів, звісно, хотілося б розраховувати на вдалу роботу прокуратури та неупередженість судів. Тому що за ситуації, яка є нині, Межигір'я, маленькі й великі, не виключено, що будуть тільки множитись.
Час перейти до нашої постійної рубрики. Саша Глазунова їздить країною, показує тих, кого на місцях прийнято називати царьками. Головні прокурори, поліцейські, мери та судді з різних куточків країни. Так зване очищення, реформи та атестації. Що відбувається в країні? Насправді.
Я продовжую так званий тур знайомство Україною. Цього разу наша команда відвідала Прилуцький район Чернігівської області. Четвертий за рахунком у нашій рубриці. У районі 100 населених пунктів, де проживає близько 40 тисяч людей. Відомий своїм нафтовидобувним комплексом і тютюновим заводом. То хто ж там тримає владу і вершить долі? Дивіться прямо зараз. Прокуратуру Прилуцького району наразі очолює Валерій Карась. Ідемо знайомитись.
Закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. Пройшов шлях від помічника прокурора району, починав з Козелецького району, потім Чернігівський район.
За результатами минулорічної прокурорської атестації посів четверте місце у рейтингу із високим балом за знання законодавства та низькими загальними здібностями. Проте у грудні 2015-го все одно отримав крісло керівника Прилуцької місцевої прокуратури.
Чи знаєте ви, що регламентує стаття 171 Кримінального кодексу України?
171 Кримінального кодексу, 172 Кримінального кодексу – це грубе порушення законодавства про працю, а 171 не готов вам сказати так одразу.
Це перешкоджання діяльності журналіста.
Журналіста.
Так. І друге, це стаття 110, частина 2.
Це злочини проти основ національної безпеки.
Ну, принаймні з однією статтею влучив. До речі, поки це перший правоохоронець, який правильно відповів бодай на одне з наших питань. Добре, далі. Декларації Валерія Карася у відкритому доступі немає, а на наш запит обласна прокуратура Чернігівщини так і не відповіла. Відома тільки інформація аж за далекий 2012-й. Тоді пан прокурор був бідний, як церковна миша. Із власного майна тільки автомобіль «Шкода». Чи щось змінилось за останній час? Може, що у власність придбали?
В Прилуках я знімаю двокімнатну квартиру, саму найпростішу: стіл, стул, диван і кухонне приладдя. Тут проживаю останній час і Сім'я моя проживає в Чернігові. В Чернігові я маю службову квартиру. У дружини є з нерухомості немає. Маємо машину на сім'ю, вона зареєстрована безпосередньо на мене. Це Nissan X-Trail 2008 року. І мається земельна ділянка у селі 25 сотих.
Власне, за 4 роки нічого не змінилось. Окрім авто. Стару «Шкоду» прокурор замінив на Nissan X-Trail 2008 року. На вторинному ринку така машина коштує близько 15 тисяч доларів. У ЗМІ шириться інформація, що Валерій Карась має прокурорські родинні зв'язки.
Брат у мене дійсно прокурор, ну, він прокурор місцевої прокуратури у Корюківці.
А от від кумівських зв'язків із колишнім керівником, а нині першим заступником прокуратури Чернігова Андрієм Криворучком, Валерій Карась відхрещується, мовляв, вони просто друзі.
Андрій Криворучко, він із Козельця, і ми з ним працювали також свого часу в Козельці.
Головним поліцейським Прилуцького району став Руслан Крахмілець, родом з Полтавщини. В органах внутрішніх справ з 2001 року був оперуповноваженим в Кременчуцькому УБОЗі, згодом його очолив. Керував УБОЗом Світловодська, потім перейшов на посаду начальника відділення спеціальної міліції в Полтавській області. У 2008-му знов повернувся до Кременчука. У 2009-му Руслана Крахмільця звільнили з органів внутрішніх справ і через 4 роки поновили на посаді начальника Кременчуцького УБОЗ. Познайомитись особисто із Русланом Крахмільцем, на жаль, не вийшло. Начальник Прилуцького райвідділку пішов у довготривалу відпустку.
Виконуючий обов'язки начальника кадрів повідомив, що Крахмілець Руслан Петрович з 8 серпня по 18 вересня перебуває в черговій відпустці.
А спитати є про що. Ось, наприклад, 2009-го, коли Руслан Петрович перебував на посаді начальника Кременчуцького відділу УБОЗ, прокуратура Полтавської області порушила щодо нього кримінальну справу за фактом замаху на злочинне заволодіння квартирою у Кременчузі. Після цього тоді ще майора міліції було звільнено. Через 3 роки справу закрили. А правоохоронець поновився на посаді через суд. Доки тривала судова тяганина, Руслан Крахмілець разом з родиною встиг заснувати благодійний фонд допомоги дітям «Сонячні долоні». У 2013-му тоді екс-убозівцю Руслану Крахмільцю підпалили автівку. Проте ніхто не звернув уваги і не поцікавився, звідки у небізнесмена, на той час громадського активіста та колишнього правоохоронця, «Мерседес» бізнес-класу.
Далі більше. У 2012 році Крахмілець за невідомо звідки отримані гроші, бо офіційно був безробітнім, відбудував Свято-Благовіщенський храм у Кременчузі. А потім Руслан Крахмілець спробував щастя на виборах. У 2014-му балотувався до Верховної Ради по 146-му округу самовисуванцем. Проте його не обрали. І після тривалого безробіття та громадської діяльності влітку 2015-го повернувся до органів внутрішніх справ, очоливши поліцію Прилуцького району. Я дуже чекаю на повернення Руслана Петровича із відпустки. Вперше за історію Прилук мером міста стала жінка Ольга Попенко. Пропрацювавши 30 років у педагогічному коледжі викладачем, а згодом і його керівником, пані Попенко обрали міським головою. Тож у чому секрет успіху й такого кар'єрного стрибка?
Взяла участь на виборах на посаду міського голови і одержала перемогу. Ось так я стала міським головою. Дуже просто.
Добре, а гроші де брали? Адже згідно з офіційними даними, на передвиборчу кампанію пані Попенко пішло майже 130 тисяч гривень. Чимала сума, як для педагога.
Я йшла від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», я йшла з командою. Були такі чутки, що якоби я йду від партії регіонів. У мене на сьогодні багато з друзів із партії регіонів. Ми товаришували з дитячих років, але кожен вибирає свій шлях.
До речі, це була не перша спроба Ольги Попенко очолити Прилуки. Дебютувала на виборах вона у 2014-му.
Вперше я йшла самовисуванцем. Абсолютно ніяка мене політична сила не підтримувала.
Декларації прилуцького мера, як не шукай, у відкритих джерелах немає. Тож питаю.
Що у вас там задекларовано?
А в мене нічого немає. У мене є квартира трикімнатна, де у Прилуках, де проживає син з двома дітками, і дружиною, і ми з чоловіком.
У Прилуках?
У мене є батьківська хата, я родом з Ніжинського району, село Талалаївка, там проживала моя мама. І ми зараз проживаємо у батьківській хаті чоловіка. Ще в мене є «Жигулі», яка називається «П'ятерка» 92-го року випуску. Ну і є гараж у чоловіка. Це все, що в нас є. Але ще в мене є ручка вчительська і блокнот вчительський. Це все, що в мене є. А є ще в мене баян.
І все один в один, як у реєстрі нерухомості. Що ж, сподіваємось, так воно і є. І на посаду пані Попенко прийшла не кишені набивати, а розвивати Прилуки. А я обов'язково простежу, аби все було чесно і відкрито.
Останні 29 років Прилуцький міськрайонний суд очолює Анатолій Галич. Загальний стаж роботи у судовій системі – 34 роки. Має звання заслуженого юриста України. Починав кар'єру у 80-му році стажистом народного судді Прилуцького міськсуду. Через 2 роки став суддею Талалаївського районного дому Феміди, а з 87-го очолив Прилуцький міськрайонний суд.
У 12-му році попробував навіть в депутати Верховної Ради піти самовисування.
Ось самовисування за мажоритарними.
Ніхто.
Угу.
Мажоритарним, да. Самовисування. Тут в суді ж не можна спорити. Ну, хоча можливо такий сценарій, але я боровся з Рудьковським.
І Анатолій Іванович у цій боротьбі не встояв. А ще голова суду встиг побувати фігурантом кримінальної справи.
Було, значить, написали на мене, що мій водій, який у мене є, допомагав в сусідньому районі ремонтувати моїй матері, значить, в селі забор ремонтувати. І у цьому угледіли корупційні діяння.
Як угледіли, так і розвиділи, справу закрили, а Анатолій Галич продовжив працювати та будувати. Дуже скоро ця недобудова перетвориться на шикарний маєток, квадратів так на 500. І як би ви думали, кому він належить? Правильно, голові суду. Однак, за версією судді, це скромненька хатка на 220 квадратів.
Це ми купили, зараз його перебудовуємо. Ну, на пенсію хочемо з дітьми разом жити, щоб не в квартирі.
І скільки він коштував? І коли це було?
Ой, то це прошлий чи позапрошлий рік ми купили. 110 тисяч там, ну, гривень.
Гривень чи доларів?
А ще голова цього дому Феміди має квартиру, у його дружини невеличке приміщення, що здається в оренду. А місцеві кажуть, окрім цього, голова суду має бізнес. Щоправда, оформлений не на нього. У центрі міста його магазин. Їздить пан Галич на Тойоті Камрі 2005 року.
Все время в мене машини були. Жигулів починав з двойки, 16 років проїздив.
І Рено Кенга куплена у цьому році.
Рено Кенго я оце в цьому році.
А для душі у голови суду маленький трактор.
Я сам сідаю на трактор, копалка в мене, мамин город там, сестра живе зараз. Я сідаю, сам викопую картоплю. Я сам орю, сам копаю, сам обходжу. То я купив такий тракторець. Він, ну, невеликий такий, і до його вся техніка в мене є там. Плужок є, копалка, сажалка, все в мене є.
Якщо вірити онлайн-магазинам, коштує такий маленький трактор не багато, не мало. Мінімум 115 тисяч гривень. І це тільки базова комплектація, плюс різні аксесуари до нього.
У власності судді є ще 3 гектари землі. І на це також залізобетонний аргумент.
Після смерті мами, значить, я одержав спадщину.
Вже наступного року Анатолій Галич піде на пенсію, тож у компетентних органів лишилось не так багато часу, аби перевірити, чи чесним шляхом були зароблені гроші, за які будується дім. Адже пояснень цього факту я так і не почула.
На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтесь із нами напряму. Ми зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є. Ми маємо боротися.